Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування майонезу без яєць, яким смачимо салати та й не тільки. У високу чашу для блендера до двохсот мілілітрів олії додаємо сто мілілітрів молока, бажано високої жирності. Чистимо три-чотири зубчики часнику. Ось ми його подрібнили і додаємо у чашу. Додаємо ще сюди повну чайну ложку гірчиці. У нас французька, а можна додати будь-яку за смаком та за бажанням. За смаком ще додаємо солі і чорного меленого перцю. Ми додаємо по одній третій чайної ложечки. А ще додаємо пів столової ложки оцту дев'ятипроцентового. Чи можна замість оцту додати лимонного соку? Вміст чаші збиваємо блендером на високих обертах приблизно до однієї хвилини. Можна попробувати майонез на смак і ще за смаком підсолити. Складаємо майонез у чисті сухі баночки, який майонез зберігаємо у холоді, у холодильнику до трьох-чотирьох днів. Але він у нас довго не зберігається. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Прохання, хто ще не підписався на наш канал, а ми знаємо, що багато глядачів дивляться наші ролики, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Цей майонез ми не тільки намазуємо на хліб, а й, звичайно, смачимо салати.
Як ми готуємо неймовірно смачний салат із червоного бурячка. Далі буде. Ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре. До нових зустрічей на смачному каналі "У нас найсмачніше".